Я уже говорил о том, что нас проверяла налоговая служба. По результатам проверки нас обвиняют в нарушениях на сумму более тринадцати миллионов гривен. Возбуждено уголовное дело. Мы не нарушали законов и актом проверки не согласны, поэтому мы его обжаловали. И вот как проходило рассмотрение нашей жалобы в Главном управлении Государственной фискальной службы во вторник, девятнадцатого января. Вот обратите внимание особенно на последние слова представителя налоговой службы.
сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року ТОВ «Савік Шустер Студія» було подано адміністративну скаргу до Головного управління Державної фіскальної служби у місті Києві на рішення податкової за результатами перевірки, яка проводилась у дві тисячі п'ятнадцятому році. тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Державна фіскальна служба повідомила нас про те, що розгляд справи призначений на дев'ятнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року на дванадцяту годину. Вчора ввечері, тобто вісімнадцятого січня, тобто напередодні розгляду сьогоднішньої справи, до нас поступив лист від Державної фіскальної служби. В зазначеному листі було повідомлено, що Державна фіскальна служба відмовляє ТОВ «Савік Шустер Студії» у відкритому публічному розгляді зазначеної справи. Вважаємо, що недопуск журналістів до розгляду сьогоднішньої справи є протиправним та незаконним та є втручанням у журналістську діяльність, відповідальність за яке передбачена статтею сто сімдесят один Кримінального кодексу України.
Я Николай Ковтуненко, руководитель пресс-службы Д Ф С города Киева. Главное управление фискальной службы уведомило непосредственно студию Савик Шустера в том, что мы средства массовой информации на рассмотрение скарг допускать не будем в связи с тем, что статья двадцать первая закона про информацию, статья двадцать первая Налогового кодекса нам запрещает информировать э, непосредственно средства массовой информации и э, относительно третьих лиц, участников процесса.
Нам не разрешают э, съемку.
Стаття двадцять перша Податкового кодексу, стаття двадцять перша закону про інформацію. Прошу. Не я відмовляю, вам відмовив е, представник, заступник начальника, е, заступник начальника головного управління фіскальної служби міста Києва е, Варгіч Володимир Степанович.
Журналістів. Можна я, я тоді?
Е,
Ви на сьогоднішній день орган владних повноважень, а згідно, скажімо, Конституції, закону і Кодексу адміністративного судочинства ви не можете визначати, і Податкового кодексу в тому числі, ви не можете визнач...
сто відсотків. А Податкового кодексу? двадцять перша. двадцять перша стаття Податкового кодексу.
Ви не можете визначати закриті чи відкриті.
Ну, давай, давайте, я не визначаю.
Що двадцять першій статті Податкового кодексу? Можете сказати, що записано в статті двадцять першій статті Податкового кодексу?
Перечитайте ви, я пам'ятаю.
Ну, ви ж прочитаємо, що у нас зазначено в двадцять першій статті Податкового кодексу. Обов'язки і відповідальність посадових осіб, контролюючих органів. Чи не допускати розголошення інформації З обмеженим доступом, що одержується, використовується, зберігається під час реалізації функцій, покладених на контролюючі органи. Я так розумію, що податковий орган, в даному випадку Головне управління міста Києва, посилається якраз на цю, скажімо, двадцять один один шість. Але в даному випадку йде інформація з обмеженим доступом. В даному випадку, скажімо, це є, скажімо, публічно, публічно-правовий спір. Вона не є обмежена. Представники заходимо, ви, будь ласка, викликайте поліцію, скажімо, фіксуємо факт недопуску журналістів до участі в відкритому засіданні.
Можна викликати поліцію на адресу Шолуденка тридцять три дроб дев'ятнадцять.
Добре. Так, Шолуденка,
тридцять три дроб дев'ятнадцять.
тридцять три, дріб дев'ятнадцять. Так, що трапилося у вас?
Заява про вчинення злочину Державною податковою службою.
А що там взагалі трапилося?
Недопуск журналістів, перешкоджання законній діяльності журналістів, порушення статті сто сімдесят один
А куди не пускають?
до, податку, до Державного податкового органу.
Моє прізвище Варгіч Володимир Степанович, я заступник начальника головного управління Д Ф С у місті Києві. Е, Очолюю е, комісію з розгляду е, вашої скарги.
Чи вважаєте ви, що скаржник ухилявся від оподаткування шляхом укладання з державною компанією, яка договору за дванадцять гривень, яка, як виявилося з ваших слів, з усіма суб'єктами укладає договори по дванадцять гривень? Тобто, чи ухилявся, на вашу думку, скаржник? І чи мали ви право застосовувати ці норми? Бо ці норми застосовуються виключно стосовно ухиляння від оподаткування. Якщо він ухилявся, то я думаю, що треба порушити кримінальну справу стосовно керівників національної телекомпанії, яка в якийсь інший спосіб сплатила за ці послуги. Дайте відповідь, будь ласка.
Е, Стосовно ухилення я не можу відповідати за особу, ну,
Ви застосовуєте норми, які направлені проти ухилення.
або за або заниження, або, або, або заниження, або заниження.
Відповідно, коли ми говоримо про об'єктивність цього порушення,
Ну, тобто, е, я не можу е, говорити, был, был ли, был ли умысел, я, я не могу говорить об этом, я не, не, не следователь, не судья.
якщо я занижую, я ухиляюся.
Умысел ухиляння, ну, это не, не моя компетенция, понимаете? Я не могу говорить, был ли умысел.
Так, тільки, тільки на підставі вашого, скажімо, вашого е, акту, який ви передали, порушено кримінальне провадження. Тому у вас умисел, скажімо, ви не могли, але ви це зробили. І на підставі ваших матеріалів, які ви перевіряли і внесли це в матеріали акту, да, вони стали підставою для відкриття кримінального провадження.
Я перепрошую, це не стосується роз, е, розгляду скарги.
Ні, це стосується.
п'ятнадцять представників Д Ф С. Ми ведемо дискусію з того приводу, що державний телеканал закуповував у всіх по дванадцять гривень. Про що ми дискутуємо? Де ми шукаємо порушення? Державний телеканал купляв у всіх по дванадцять гривень. Що комісія може обговорювати? Поясніть мені, будь ласка, пане головуючий.
Якби це були приватні суб'єкти, якби це було ухилення, питань немає. Державний телеканал купує у всіх по дванадцять. Де ми шукаємо порушення? п'ятнадцять представників Д Ф С, які отримують кошти платників податків. Ми обґрунтовуємо, що нам потрібна така кількість перевіряючих. Для чого?
Студія Савіка Шустера двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року виходила на п'ятому каналі. Немає договору, немає договору, не укладений договор і не проведена е, оплата.
Мені це було відомо, але це в ході перевірки було встановлено факт. І
Мене звуть Якушка Інна Валерівна, я на той момент була заступником начальника Д Ф І в Печерському районі. Що стосується запиту, який направлявся ТОВ «Савік Шустер» студія, він був складений ревізором і підписаний мною особисто щодо ваших взаємовідносин з п'ятим каналом. Ми отримали від вас відповідь. І відповідь ваша, якщо ви знаєте, а ви, напевно, повинні знати, да, відповідь Савік Шустера полягала в тому, що це була волонтерська передача. Напевно, вона робилася у вільний час, так? За, на благодійних засадах, наскільки я розумію, і ніяких витрат Савік Шустер на створення цієї передачі не поніс, і в податковому обліку не були вони відображені. Тому казати про порушення по цьому факту з боку ТОВ «Савік Шустера» в нас немає підстав.
У мене відповідь, яку ми вам надавали, і нам зазначено, що у складі витрат, це щоб спростувати частково те, про що ви говорите, що це не волонтерської засади. Ми, надаючи, скажімо, таку відповідь, зазначили, значить, що е, в податковому обліку витрати були відображені у складі витрат, пов'язаних з господарською діяльністю товариства, а саме заробітна плата працівників підприємства, нарахування на заробітну плату, амортизація е, виробничих основних засобів та витрати на електроенергію. Але ви вважаєте, що покупка передачі, скажімо, за дванадцять гривень на державному телеканалі, да, це є, скажімо, порушенням, а, скажімо, порушенням е, те, що, скажімо, п'ятий канал е, безкоштовно отримав, скажімо, і, і ну, транслював цю передачу, в даному випадку не є порушенням.
Господарської діяльності підприємства ТОВ «Савік Шустер Студія» є створення аудіовізуальних творів, виробництво програм. Концепція виробництва програми «Шустер LIVE» передбачає в програмі участь аудиторії у кількості ста чоловік, які репрезентують все населення України.
Ми не можемо сказати, що це вплинуло, наприклад, ця особа, чи люди пройшли просто, чи скільки їх було, а хто там був. Це були там люди, яким по вісімнадцять років чи по п'ятдесят. Це були жінки чи чоловіки. Факт наявності людей не е, засвідчує факт зв'язку цих людей із тим контрагентом, який нам фактично формував податковий кредит і витрати. Хочу наголосити, що я не стверджую, що дані суб'єкти фіктивні. Чому? Тому що не уповноважений робити такі висновки.
Ми ні в якому разі не ставимо під сумнів наявність людей, ста чоловік в кількості в аудиторії. Але предметом вашого договору була не тільки наявність ста якихось там чоловік в аудиторії, а кількісний і якісний склад цих учасників. Бо ці учасники формують думку практично всієї країни. Так? І це є, наскільки я знаю, і ви про це згадували, принциповим питанням цієї передачі.
Рішення, яке буде підписано, кінцевий термін – це до чотирнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, а...